Доброго дня, хто переглядає це відео. Я буду сьогодні готувати пудинг пиріг із гарбуза з творогом та манною крупою. Давайте готувати разом. Я гарбуз відварюю, можна запікати в духовці. Для пудингу потрібні такі інгредієнти: творог, двоє яєць, сметана, цукор, манна крупа. Я додаю ще банан, кориця, ванільний цукор, розпушувач і олія. Відварений гарбуз подрібнюю погружним блендером. Рецепт приготування пудингу я напишу в описі під відео. Добре розтираю гарбуз блендером, потім додаю банан, перетираю разом із гарбузом. Коли все добре розтерла, додаю сюди цукор три столові ложки, сметану, цукор ванільний, розпушувач, три столові ложки олії та п'ять столових ложок манної крупи. Все це добре збиваю погружним міксером. Коли гарбуз добре збила із інгредієнтами, відставляю, беру творог. У творог додаю також три столові ложки цукру, корицю, цукор ванільний, розпушувач, двоє яєць. Добре все перетираю, потім додаю дві столові ложки манних крупів. Все перетираю. Коли добре розітремо творог із яйцями, добавимо манну крупу, у нас виходить дві перетерті маси – гарбузова і творожна. Їх можна з'єднати, міксером перемішати і вилити у форму для випікання. Можна класти частинами. Я кладу дві гарбузові частини, одну творожну. Беру форму для випікання, змащую вершковим маслом. Потім кладу дві столові ложки гарбузової маси, одну ложку творожної. І так викладаю усю суміш у деко для запікання.
До речі, на початку відео забула сказати, що зверху кладу на масу з кабачками яблучко, воно додає кислинки. Все це ставлю в духовку, випікаю сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.